Фармадол таблетки від головного болю.
Повертаємося до ефіру.
Повертаємось.
Другий сніданок, Ірина Гулей.
Тимур Мірошниченко.
І зараз Олена Квітка до нас доєднається, і не просто так доєднається, а, скажімо так, з вуличної галереї, адже один з таких дворів багатоповерхівки звичайної, так, перетворився дійсно на арт-простір, така галерея абстрактного мистецтва. І це, знаєте, ми, може, звикли бачити це в кіно чи в серіалах, десь в Нью-Йорку чи в Лондоні. Не треба далеко ходити чи літати, все є у Києві, а все завдяки двірнику.
Давайте подивимося, Олена вже з нами на прямому зв'язку. Оленочко, розповідай, де ти знаходишся зараз, що за твоєю спиною, що там відбувається такого мистецького в цьому дворі?
Колеги, доброго ранку. З вами ми сьогодні ще не бачились. І ви знаєте, за будь-якої погоди я вважаю, що ранок треба починати з прекрасного. І ми зараз у Печерську, в столиці, за адресою Підвисоцького 3. Це такий, знаєте, двір дуже затишний багатоквартирного будинку. І ось, власне, фото з цього двору, ось цього вуличного вернисажу, саме цих картин, вони днями облетіли і заполонили майже весь інтернет, і він просто вибухнув. Крім того, що ми розшукали і цю локацію, цей затишний двір, де можна просто ось так ось пройти повз цієї вуличної галереї, ми відшукали і автора цих картин, це художник-саморобок Леонід Бурковський. Леоніде, вам доброго ранку.
І вам також.
Ви знаєте, пан Леонід, він не тільки дбає про чистоту в цьому дворі, щоб тут було все затишно, охайно, він ще дбає про естетику, тому що тут все дуже по-художньому. І ви знаєте, от дійсно, за ці картини вони буквально вмить стали знаменитими після того, як фотографії з'явилися. Але про вас ми дуже мало чого знаємо. Я взагалі чула, що ви не вчилися на художника, ви займалися музикою, ви вчилися на музиканта. Чи це правда?
Так, хотів стати нормальним професійним музикантом. Вчився на баяні достатньо довго, але не достиг того, чого хотів.
А ви киянин, правда? Ви з Шулявки?
Да, так. Я киянин, я тут народився і, мабуть, і помру.
Слухайте, ну ви так скромно кажете, а я просто трошечки додам, тому що ми тут за лаштунками поспілкувалися. Пан Леонід Іванович, саме так його називають всі, хто тут живе в цьому дворі, його, він дворянин, і ви будете здивовані, але пану Леоніду 72 роки. Я і досі не вірю, що вам 72 роки. Тим не менше, ви хотіли стати музикантом, ви малюєте картини. Як давно почали малювати?
Ну, до цієї стіни ми йшли років 23-25. А воно якось спонтанно з'явилось таке бажання. Ну і почав малювати, воно почало у мене виходити якось. І все краще, краще і краще. І от ми тут у дворі і представляємо свої роботи.
А в якій ви техніці? Давайте ближче підійдемо, то ми так трошки від стіни відійшли. В якій ви техніці працюєте?
Ну, абстракція. Абстракція, авангардизм. Ну, зараз, мабуть, це авангардизм. А в принципі, в основному абстракція.
Вам подобається найбільше?
Да, скоріше всього. Хоча я колись абстракціоністів не дуже любив, а потім, як воно пішло у мене, так зрозумів, що це дуже тяжка праця. І не кожен це може робити. Тому що коли ви маєте там перед собою якийсь пейзаж чи модель якусь, може кожен зробити погано, добре, талановито чи геніально.
А отут фактично політ вашої фантазії.
Розумієте?
Я ще скажу, що пан Леонід, він дуже любить музей, дуже часто туди ходить. Скільки у вас картин є? І я знаю, що у вас ще купа скетчів. І покажіть нам, що ви дуже любите на папері малювати. Крім цього, багато скетчів таких?
Ну, де більше, мабуть, тисяч 5-6.
5-6 тисяч ось таких малюнків на папері, і є ще картини.
Так. Ні, різні техніка. То все зроблено однією волосиною. Це от, знаєте? Це одна волосинка, і оце я малював довго, дуже тяжко.
А є улюблені картини?
Нема, тому що це все зроблено мною, і я їх усіх люблю.
Всі улюблені. За лаштунками пан Леонід жартував, що він ось ці такі скетчі, малюнки на папері, він може фактично на кілограму зважувати. А після того, як в інтернет побачив ось ці ваші картини, всі почали писати, які класні, ми хочемо їх купити, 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 де купити? Чи ви продаєте їх і за скільки?
Ну, я хочу виставки зробити, а потім будемо говорити о продажі, а зараз що ж можна продати?
Тобто домовитися можна буде з вами?
Да, я думаю, да. Тільки через якийсь час. От. Якоби є запрошення до Польщі там поїхати.
Я ще трошечки анонсую те, що ви мені сказали по секрету, що пана Леоніда Івановича, його вже запросив Київський музей Кавалерідзе на виставку, яка розпочнеться ось тут на початку квітня. Тому ось ці картини і не тільки, все, що там заховано в шухлядках, і скетчі, і на папері, все це можна буде побачити.
Так, дуже добре.
Я думаю, що там буде найкращі роботи, все краще з краще. І не тільки жителі цього будинку зможуть побачити, і ті, хто живуть тут на Печерську, поруч, а і жителі всього Києва, і не тільки. Ви запрошуєте вже на виставку?
Ну, я запрошую канал +1, 1+1.
Слухайте, на вас так звалилася ця слава, вам подобається це? От ви казали, що до виставки йшли 23 роки.
Ви знаєте, дуже тяжко це переноситься.
Я розумію тих людей, які не хочуть бути публічними. От недавно була день народження Ліни Костенко, так вона сказала, що я не публічна людина.
Але, да.
І тепер я її розумію.
Слухайте, ну слава на вас звалилася, тому мусите з нею жити. Ми обов'язково прийдемо ще на вашу виставку «Музей Кавалерідзе» і всіх запрошуємо, колеги, я вас теж запрошую.
Я вас запрошую.
Треба обов'язково нам всім сніданком туди сходити. Дякуємо вам. Студія.
Дякую вам.
Спасибі, так і буде.
Дякую.
Спасибі тобі, Оленочко, спасибі Леоніду Івановичу. На таких людях, мені здається, і тримається Україна, коли вони за своєю власною ініціативою можуть зробити прекрасним свій двір, прекрасним свій під'їзд, прекрасним будинок. Ніхто їх до цього не примушує, не змушує. Вони це роблять самостійно.
Та взагалі класний дядько.
Дуже.
Талановитий, спокійний, скромний, головне, бачиш, каже, розумію тепер, чому люди не хочуть бути публічними. Отак от слава звалилася буквально на голову. Тому обов'язково, щойно розпочнеться виставка, обов'язково завітайте, подивіться. Це талановиті люди, талановиті українці, яких потрібно підтримувати.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.